Сіла отхекаться, ви повірите, ну просто тече. Я сьогодні як в залі була, мабуть, схудла, не знаю на скільки кілограмів. Сонця нема, на вулиці не жарко. Я збирать посилку. Цю, боже, взяла один ящик, не влаз. Я хотіла Сашуні відправити цю бутербродницю. Ну, та, що ото я вам показувала, що і вафлі робить бельгійські, і пончики, і гриль, і все для її харчування, це дуже корисно. Стала всувати ящик. А як я, яка ситуація? Я Саші відправляю посилку, одна моя підписниця, вона із е, Рівного чи з Луцька, господі, Рівне чи Луцька, <laughs> не буду брехати. У мене є адреса. І вона, в неї син в Лодзі навчається в тому же університеті, де вчилась моя Саша, в тому же общежитті. І вона каже, ви не хочете пити? Я говорю, я зараз не можу поїхати, тому що е, чоловіка немає, довго не буду, я не можу залишити е, дом. Коротше говоря, мама несе кропу, боже. Це обріж, я на поч...
Зараз пов'яжу.
я на новій почві чи дівкам дам, хай додому возьмуть.
А може, Оль, тій Тетяньки подзвонити?
Якої Тетянки?
Та тій депутатші.
Та уж успокойся, слышишь, ну ти даєш. Ні, ой, батарея заряд. Короче, я вже розібрала, коробку склала, ой, Криму, замотала цю ж е, вафельницю, зложила, беру другу вже коробку, складаю, ну не влазить в мене. Мені ще я не купила намазку. Оця наша намазка, е, Костя дуже її любить, я її купляю там десять штук, тому що, ну, любить. Е, А посилку зібрала і Сашуні, і день народження ж Кості сьогодні, двадцять шостого числа. Ну, коротше, я нервничаю, я отак, м- ну, з одної сторони, хорошо. Прямо наче я побувала в спортзалі і в парілки, і в сарілка. Це ще сяла, сиділа, дивилася, шашлик готували вони, рецепт шашлика показували. Та й сижу ж оце й думаю, так, посилку зібрала. Дивіться, який ящик. Ось, диви, який ящик. Мені ж, я то можу накласти той здоровий, але ж мені соромно перед жінкою. Жінка ж, зараз я відправлю ж по Україні, потім вона, вона машиною їде. І вона буде вести цю посилку, розумієте? Скаже, ну ви вже совісті не маєте, яка посилка. Я ще сюди поклала дві баночки консерви для неї особисто, то що всі ж не хочуть. Ну, ось дивіться, скільки всього. Тут в основному всі солодощі, солодощі. І сумочку це мені така Свята присилала, дві. Одна в мене є, а другу, кажу, Сашу, я тобі передам, будеш в магазин ходити. Тут саме головне оці ось е, згущенки, це все Са- Сашине, е, ну, тут і корисне, і не корисне. Пляшка там внизу купила я. Ще ж оце намазки сюди покладу. Можливо, ще в магазині було одинадцять згущенок, цих більше не було. І неподйомно. І банку свої хмелі сунелі я передаю їм, бо вони е, сипляться, а я не користуюся. Я ж кажу, отак таке туди-сюди, туди-сюди, і таке важкуче, що просто, ну вже я його і піднять важко, дома зараз машину нестиму. Ну і плюс я ж кажу, що понятно, що в жінки буде їхати машина, але совість надо мати, то я ж вирішила вже наступного разу передам їй. О, дивіться, який ящик. Ящик великий, тому що я взяла стандартну цю, ну, з нової почти.
По- Ящик, отакий, то воно в мене там нічого не влазить. А це ще щось, оця фігня, не знаю, чи розтягла, я вже пробувала. Бачите, не зразу стібається, оп, потім скріпляється. І ще ж, залила, що нерви тут у мене порте, моя посилка. А ще, дивіться, що зробила. Залила печку, треба печку мить. Йоханий бабай. Коротше, зараз мию, у мене в дванадцять пиріжки, е, стрім. Е, обов'язково приготуйте. Це не пиріжки, це просто бомба. Бомба! Я скільки готувала тісто, це найкраще серед їх. Ні, я теж готувала таке, просто дуже давно. Час нагадала вам, тому що цей рецепт, ви забудете про всі рецепти. Сьогодні Саша вранці їхав, один пиріжок залишився, і то ми так його, знаєш, йому на, на сніданок. Це чотири дні. Він як тільки з духовки. Просто красавець. Так що швиденько зараз помию, дванадцять часов е, цей, м, прем'єра, і поїду в місто, тому що посилка, ще треба поїхати. Я вам потім розкажу, як нас питаються надурить і чому так виходить. Все розкажу. Так, я виїжджаю, ми її приучаємо, що ворота відкриті, щоб вона не бігла. Де ж вона? Он вона ходить, дивіться, дивиться, дивиться, що я виїжджаю, в неї настроєння впало. Он вона, бачите? Вона. Так. Ага, зараз бабушка буде воювати. Все, закрила бабушка. Поїхали. На вулиці сонця немає, але не холодно, тому я так по-літньому одіта. Боже, де та старість взяла, взялася? Тепер окуляри треба на шиї носити. Раніше браслети до кольца, зараз вірьовка з окулярами. Значить, дивіться, зараз я вам продовжу свій, те, що за, е, зараз я заїду в Н... Ні. Зараз я заїду у Маркетопт, куплю намазку. І, і ця жіночка теж каже, син студента обожнює оцю пікнік. І потім поїду, так воно по, по путі, поїду наверх, на електростанцію, мені треба в, в абонентський відділ зайти. Що вони мені виставляють? Дивіться, дев'ятого числа по Приват двадцять чотири оновлюється е, квартплата. В нас що? Газ, сміття, е, відведення газовідведення і світло. І плюс е, інтернет. Я все це заплатила, бо вже дев'ятого вже все це було. десятого я заплатила, в мене маються квитанції. Заходжу я учора в Приват двадцять чотири, подивлюсь, що ж у мене там, е, ну, нормально чи ні, що я бачу? Я бачу, що електричество б'є червоним, тобто е, тисячу триста сімдесят шість гривень з копійками в мене не пройшли. Як це так? Вони мені ставлять їх долгом. У мене є квитанція. Приват двадцять чотири, це все елементарно. Я натискаю на платіжку, ту, що я платила. Куби ті, що вони мені виставили, і те, що в мене заплачено, вони співпадають. Тобто це за той місяць. Що це за фігня?
Що це за фігня? Вони розраховують, що вони ж не знають, хто тут мешкає. Ну, мешкає тут пенсіонерка якась, яка два плюс два не додасть, а вони це знають, що вони можуть... Е, пенсіонери, коли бачать, що червоним щось б'є, вони з ума сходять, вони пос... а вони останні віддадуть, не будуть їсти. От зараз я послухаю, що вони мені роз... будуть розповідати, чому. Вони скажуть, це ще не знялося, ще не... Так чому, вибачте, те, що заплачено, газ, сміття, все, це не б'є. А б'є тільки електрика. Ну, я маю на увазі червоним, воно червоним вибивається. Так що я не буду гадати, я не буду засиратися їм мозги. Вони могли сказати, що ви знаєте, ви першого числа, я першого числа ми прилетіли, ми приїхали додому, і я перш за все передала показники, тому що знаю, газ можна до п'ятого, а електрика, якщо тридцять днів, то бажано тридцятого, якщо тридцять один, то першого. Я це знаю, бо вони виставляють по середньому. Я думала, може, виставили по середньому, та щось. Так яке ж посереднє, якщо я кожні показники, які я даю, я привчила себе ще це із квартири. Я, в мене є книжечка для, було в квартирі для води, для холодної, для гарячої, для газу. Так і тут у мене електрика окрема книжечка, блокнотик. А те, що стосується газу, у мене окремо. У мене кожне записано, кожне показник, який я даю. Так що послухаємо, що вони будуть казати. Добре? Ну що, прийшла тут, звісно, черга, тут у них немає обіду, вони, ну, міняються. Ну, очередь невелика, дві людини будемо стояти. Зараз вам, я вам потім розкажу, що до чого. Ось, бачите, скільки коштує? чотири тридцять дві. Чекаємо, комп'ютер завис трішки. Це розкажу, що мені тут розказали. Ви знаєте що? Е, я відкриваю Приват двадцять чотири, а червона ота та уже зникла, уже немає. Тобто через Приват двадцять чотири вони що платіть за світло через Приват двадцять чотири не раніше п'ятнадцятого числа. п'ятнадцяте число, запам'ятайте, тому що у них система, от мені прийшли платіжки вже в Приват відкриті десятого числа, я раз зразу і плачу, поспішаю. Не потрібно. Світло треба оплачувати п'ятнадцятого числа. То, що вони не перерахували, і воно висіло, висіло, потім воно знімається. Вона почала, ляк, де як мчиться, де як мчиться. По городу можна, значить, так їхати. Ну, не простий. Коротше, ви зрозуміли, що якби я глянула в цей, в телефон, то можна було б не їхати. Але я два дні, це ж перед... сьогодні понеділок, то в мене воно било. Ну, я заїхала і дізналася, що платити потрібно п'ятнадцятого числа. Ви зрозуміли, так? Да?